Доброго усім дня! З вами гурток Рукодільниця. Ми продовжуємо з вами роботу по виготовленню органайзера. На попередньому занятті ми з вами підготували заготовочки для наружньої сторони наших коробочок для оздоблення боковушки задньої і передньої стінки. Сьогодні ми будемо їх наклеювати, а також будемо оздоблювати середину нашої коробочки папіром ось такого голубого кольору. Так само ми вирізаємо за розмірами нашої коробочки стінки бокові, задню і передню. Беремо наші бокові стіночки і за допомогою клея П В А підклеїмо внутрішні сторони нашої заготовочки. Отак у нас виходить. Тепер наружні стіни нашої заготовочки підготовленими деталями ми також обклеюємо. Ось ви бачите, бокові сторони обклеєні. Далі всі сторони ми вже обклеїли знаружі і внутрі. І тепер ми наші зрізи будемо оздоблювати шнуром. От таким чином за допомогою клея пістолета. Також бокові сторони ми також обклеїмо шнуром. Акуратно, не поспішаючи. Можна обклеїти джутовою ниткою, можна скотчем їх обклеювати, можна папіром. Як вам зручно і що ви маєте. Всередині ми заклеїли також оці зрізи, ми заклеїли тут шпажками і шнуром задекорували. Ось така у нас вийшла бокова сторона. Так само, одна частина, так само ми поступаємо і з другою, обклеїмо внутрішню, наружну сторони.
Так, як ви бачите на екрані. Ось ми підклеїли шви наші, шпажки на шви наклеїли. Все задекорували шнуром внутрі, підклеїли бокові стінки, заготовлені зарані. І ось ми маємо отакі дві заготовочки. Приступайте до роботи, будьте акуратні, у вас все вийде. Притримуйтесь правил безпечної праці. Наснаги вам! До зустрічі!